Вітаю, вітаю! З вами знову я, Militina Velyka, та сьогодні ми розглядаємо третю систему оподаткування, яку може застосовувати ЙДГ, тобто ФОП у Польщі. І це лінійний податок. Ця система оподаткування не має жодних обмежень у обсязі доходів, видатків, кількості найманих працівників і так далі. Тобто це така універсальна, я б сказала, система оподаткування. Зараз будемо розбирати, які в неї переваги та недоліки, кому вона підходить, які взагалі умови. Тож рушаємо. На лінійному податку дохід підприємця від підприємницької діяльності оподатковується за ставкою 19%, тобто чистий дохід. Різниця поміж доходами та витратами оподатковується за ставкою 19%. Незалежно від розміру отриманого доходу, ставка податку завжди однакова. Тобто, на відміну від загальної системи оподаткування, тут нічого не змінюється, немає жодних якихось обмежень або якоїсь диференціації. Оподаткування лінійним податком означає, що сам прибуток буде нарахований тільки на прибуток від бізнесу, тобто на чистий ваш дохід, так, вираховуючи уже всі ваші видатки. Система зацікавить тих, хто має доходи, чисті доходи понад 120 тисяч злотих на рік, тобто тим, кому вже недоцільна загальна система оподаткування. І, звісно, ті, хто мають досить суттєві видатки, щоб їх враховувати. Ті, кому не підходить, до прикладу, ричалт, тому що це, ну, якби відносно дорого. Так? Тож цим видом оподаткування можуть скористатися, ну, всі підприємці, так, без обмежень, будь ласка, користуємося. Але не може скористатися той підприємець, що зареєстрував свій ЙДГ та хоче укласти угоду, B2B контракт зі своїм минулим роботодавцем. Взагалі дуже великі обмеження на це, тому не грайтеся із цим, обов'язково, якби, якщо реєструєте ЙДГ, не співпрацюєте зі своїм минулим роботодавцем у жодному випадку. Платники податку на лінійній системі зобов'язані після закінчення податкового року подати річну декларацію за формою 30 ПІТ 36L, так, наші ПІТи. Деклараційна кампанія у нас стартує від 15 лютого і триває до кінця квітня, до 30 квітня, так? Тож у цей період на лінійному податку обов'язково треба відзвітувати за формою ПІТ 36L. Але якщо ви також маєте ще, до прикладу, доходи від якихось інших видів діяльності, до прикладу, працюєте як найманий співробітник, то також ще буде ПІТ 37, тобто будуть у вас дві окремих декларації, два окремих піта. На це звертайте увагу.
Підприємець, який тільки стартував, тільки відкрив свою підприємницьку діяльність, має право на використання ульги на старт. Ульга на старт у нас термін її максимальний – це 6 місяців. Однак, якщо ви реєструєте свою діяльність із другого або будь-якого іншого числа, окрім першого, тобто неповний місяць у вас виходить таким собі бонусним. 6 повних місяців і плюс місяць реєстрації, якщо дата реєстрації не перше число. Тож такий лайфхак трошечки, як подовжити можливість використання ульги на старт. На ульзі на старт підприємець буде сплачувати виключно медичну складку. Так? І медична складка, складка здровотна у нас буде складати 4,9% від чистого прибутку, але не менше, ніж 381 злотий і 78 грошей станом на 2024 рік. Так, тобто не менше. Якщо сума виходить більше, то сплачуєте більше. Якщо не було взагалі доходів, все одно сплачуєте цю мінімальну величину до ЗУСу. Як бачите, відсоток медичного страхування різниця із загальною системою, тому коли ви обираєте систему оподаткування, треба зважати також і на ставку податку саме складки медичної. Що робити за півроку? Вже якби треба сплачувати більші внески, а бізнес ще якби розкачується, так? То є можливість застосувати, використати або звернутися за можливістю використання наступної пільги, яка зветься ставки обніжені, складки обніжені, і у такому випадку це значно спростить, так, або значно зменшить вам суму, яку необхідно обов'язково сплачувати до ЗУСу. Так? Наступні 2 роки ви будете сплачувати медичне страхування 4,9% від доходу, плюс складки сполечні, які на поточний період становлять трошки більше 400 злотих, якщо ви використовуєте складки обніжені. Так? Тобто оці дві суми плюс. І вже за 2,5 роки ви будете сплачувати повний ЗУС. До речі, на моєму YouTube-каналі у попередніх відео я розбір саме на 24 рік, який ЗУС, які можливі пільги і так далі. Переходьте і обов'язково дивіться. Так? Добре, йдемо далі. Як бачите, от повні внески, така порівняльна табличка. Як я вам сказала, за умови використання складок обніжених у вас сума внесків буде трошки більше 400, а повні 1600. Бачите, ну, досить велика різниця, майже у 4 рази. Так, ну і до цієї суми ще плюс здровотна у залежності від обраної системи оподаткування. У нашому випадку це 4,9% від чистого доходу, тобто від доходів за вирахуванням видатків.
І запрошую вас на курс, де ви дізнаєтесь усе про податки у Польщі від А до Я. Окрім того, ви зможете самостійно провадити бухгалтерський облік свого ФОП. Цей курс орієнтований для підприємців, які планують вести самостійно свій ЙДГ, бухгалтерію свого ЙДГ, так? Для підприємців, які просто хочуть розмовляти однією мовою з бухгалтерією та розуміти, про що це все, так? І для бухгалтерів, які планують розширити свої горизонти та надавати бухгалтерські послуги для підприємців, для ЙДГ у Польщі, для ФОП у Польщі. Це вже наш другий запуск. Маємо безліч позитивних відгуків від наших попередніх студентів. Так? Тож переходьте за QR-кодом, ознайомлюйтесь з трьома пакетами, обирайте свій та хочеш на курс, зустрічаємося там. Власне, 8 тижнів навчання матимемо, 8 зустрічей онлайн зі мною за умови обрання відповідного пакету. Отримаєте 17 відеоуроків та презентацію до кожного курсу. Також шаблони документів, умова праці, умова зліцення і так далі, різних документів, шаблони, плюс покрокові інструкції роботи у тій чи іншій системі, так, з тими чи іншими документами, плюс ексклюзивна спільнота однодумців у телеграм-чаті із куратором і загалом доступу 3 місяці до всіх матеріалів курсу. Власне, мої особисті контакти за потреби. Будь ласка, звертайтесь, також підписуйтесь, слідкуйте за новинами, проводимо безліч безкоштовних змістовних заходів, тож долучайтеся, буду рада, чекаю ваші коменти. Па-па!